Доброго ранку, малята! Сьогодні на занятті ми з вами повторимо цифри від одного до п'яти. Для заняття нам знадобиться ось такий папір з цифрами від одного до п'яти, пензлик для малювання, водичка і три кольори фарби – біла, червона та чорна. Давайте розпочнемо. Спочатку ми порахуємо цифри один, два, три, чотири, п'ять. А тепер в зворотньому порядку. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, малята, порахували цифри. Зараз ми з вами почнемо малювати цікавих сніговиків. Спочатку беремо білу фарбу і малюємо кружечок один, там, де в нас цифра один. Ось так намалювали. Далі малюємо там, де цифра два, два кружечки. Рахуємо один, два. Так. Ось так у нас виходить два. Там, де цифра три, малюємо вже три кружечки. один, два, три. Подивіться, як гарно виходить. Там, де цифра чотири, малюємо вже чотири кружечки. один, два, три, чотири. Ось так виходить. І остання цифра п'ять, малюємо вже п'ять кружечків. один, два, три, чотири, п'ять.
Ось такі трішки маленькі вийшли кружечки і великі кружечки гарні. Що у нас, дітки, вийшло? Такі гарні, цікаві сніговички. А зараз давайте намалюємо ще сніговичкам очки чорною фарбою. Так, намалювала очки чорною фарбою і червоною фарбою намалюємо носик. Ось такі сніговички гарні у нас з вами вийшли. Давайте ми з вами закріпимо цифри від одного до п'яти. Ще раз порахуємо один, два, три, чотири. І в зворотньому порядку п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, дітки, чекаю на ваші роботи. До побачення!